Давно вже виносилося, воно тричі чи чотири рази обговорювалося на засіданні комісії, і комісія фактично одноголосно по питанню українського південного піска проголосувала одноголосно за винесення, по питанню компанії «Надра» одна людина була проти. Це питання знаходиться, обидві компанії знаходяться в одному селі, є велике прохання від сільського голови, від територіальної громади про те, щоб це питання було прийнято. Я вчора на президії зачитував, що повинні ці компанії, у разі якщо вони отримують дозвіл на видобування, зробити для цього села. Я думаю, що воно буде краще, ніж Олешки, тому що там підписаний такий договір, по якому для цього села просто наступлять золоті, золоті часи. Думаю, що відокремлювати якусь одну компанію від іншої, саме це будуть корупційні дії. Обидві компанії подали одинакові пакети, одинакові договори, все одинаково. І те, що на сьогоднішній день дехто намагається одній компанії надати, а другій ні, це показує саме зацікавленість якоїсь із політичних сил або якихось людей за одних проголосувати, за інших ні. Вважаю, що потрібно приймати обидві компанії, надавати конкурентне середовище, і потрібно, щоб ці компанії працювали, і всім іншим, хто буде надавати в подальшому, подавати далі.